Ось він, співзалежний трикутник. Спочатку ви рятуєте інших від їх обов'язків. Потім ви злитеся за те, що зробили їхні обов'язки замість них. І згодом ви відчуваєте себе використаними. І того, спочатку ви в ролі рятівника, потім переходите в роль агресора, і врешті-решт ви в жертві. Хочете вийти з трикутника? Над цим треба працювати не лише з драматичним трикутником, а й з своїм емоційним станом, з комунікацією, самооцінкою, самоцінністю, тому що так просто вийти з трикутника, просто знаючи, що він є і як це робити, не вийде. Чому? А тому що якби це все було так просто, то достатньо було б знати, так, як це все працює. Але не дозволяє часто вийти з цього трикутника, що сильна тривога, сильна провина, сильна жалість до інших, жалість до себе, а ще самоцінність, самооцінка, опора на себе. Тобто тут працювати треба комплексно з співзалежністю. Для цього звертайтеся на консультацію, заповніть форму на сайті або напишіть мені особисто.